Чого тільки не побачиш біля виходу із київського метрополітену. Але подібний випадок стався вперше. Український гурт «КиївЕлектро» шокував перехожих. Колектив влаштував аукціон із продажу власних дисків у середмісті столиці.
Мы реальные, мы в люди всегда идем, то есть мы ни от кого не прячемся, как <laughs> несем добро и культуру в люди.
С добром до людей. Тем более, вы знаете, сейчас лазерные диски уходят в историю, они становятся антиквариатом. Вот поэтому иметь дома античный такой вот подарок, это, мне кажется, приобретенный возле метро от самих артистов, это, по-моему, настоящее чудо.
За цим масовим дійством крилася цілком реальна мета. Виявляється, «КиївЕлектро» зібралися на Євробачення 2014. Як не дивно, але перехожі підтримали артистів. Довкола них почали скупчуватися охочі. Деякі з фанів купували навіть по кілька дисків одразу. І хоча довгий час максимальна ставка дорівнювала 2 гривням, незабаром з'явилися більш активні покупці, які платили за примірник купюрами по 50 і навіть 100 гривень.
Диски разошлись практически моментально.
Где-то гривен 800 у нас уже есть на то, чтобы попасть на Евровидение.
100 баксов.
Ну, так, извините, один выход, а таких будет немало.
Ну, для начала, говорят, нужно 100 тысяч долларов. Мы начали с сотки.
100 тысяч.
Артистам настільки сподобався швидкий заробіток, що вони вирішили організовувати подібні акції мало не щодня.
Денежки, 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 денежки.